Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео – динамічний виклик A P I. MethodType, MethodHandle. Окрім викликів через рефлексію, є ще один можливий варіант – це динамічний виклик за допомогою MethodType і MethodHandle. Зараз ми їх розберемо, що це взагалі таке. І так, MethodType – це клас, який представляє аргументи та тип повернення, що приймаються та повертаються дескриптором методу, або аргументи та тип повернення, що передаються та очікуються викликом дескриптора методу. MethodHandle – це клас, який є дескриптором методу. Тобто типізованим безпосередньо виконуваним посиланням на базовий метод, конструктор, поле або подібну низькорівневу операцію з додатковим перетворенням аргументів або повернених значень. Ну що ж, давайте подивимось ближче, що це є така цікава річ, як з нею працювати. І так, у нас є якийсь текст Hello World. Далі в MethodType є статичний метод MethodType. Прикольно називається. Довго не думали, мабуть. Ну добре, ми кажемо, що повернений тип буде string ом, два тайпи це int і int, тобто два параметри, один тип int, будуть аргументами. Окей, все визначено. У нас є повернення тип це string і два параметри це int і int. Отримали MethodType. Супер. Далі method handlers. Викликаємо метод lookup. Він, до речі, повертає, якщо не помиляюсь, lookup. Так, але нас цікавить findVirtual, тобто ми віртуально у string а знаходимо метод substring. Тобто йдемо сюди. Оп. Давайте ось так зробимо. Ах ти ж. О. Метод substring. Нас цей буде більш цікавити. В нього є begin index і end index. Ми передаємо сюди M T, і є ось один параметр індекс і інший параметр індекс. І він повертає string. Супер. Все збігається. Ми повертаємо наш метод handle. Після цього ми кажемо invoke, будь ласка, на якій стрінзі? На тексті. Супер. Давай мені параметри, які ось сюди входять. Наприклад, шість і сім, і я тобі поверну параметр string. До речі, цікаво те, що він повертає object. Чому він не типізується? Я під MethodType, а міг би, до речі. Ну ладно, тобто він повертає object, а ми точно знаємо, що тут string, от отримаємо result string, і потім метод handle result, і його виводимо. Тобто ми робимо цьому цій стрінзі substring від шостої до одинадцятої. Тобто у нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість. От.
сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тобто world. Ну, давайте перевіримо. Давай, давай, я в тебе вірю, ти зможеш. Maven, не підводь. І так, result у нас world. Очікуємо, очікуємо. Супер. Давайте подивимось, як це можна зробити не на простій стрінзі, хоча це є об'єкт, а на нашому якомусь об'єкту, який ми створили. Або взагалі на комусь іншому з якимись там конкретними полями. Тому що там в стрінгі, в принципі, є поле, масив цих чарів. Але ми давайте подивимося, як ми можемо оперувати з реальним об'єктом, який ми, наприклад, створюємо. Отже, давайте одразу знайомимося із нашим класом var. Є рік, є назва, є конструктор, який одразу передаємо рік і назву. І у нас є, наприклад, метод with prefix. У нас параметр string і значення, яке ми повертаємо, також string. Що ми робимо? Prefix плюс, і нехай у нас повністю буде toString. До речі, можливо, можливо, тут було просто написати toString. Ну ладно, ніякої різниці. Я вирішив це вручну написати. Скопіював, до речі, з, з, з toString. І так, тепер дивимося. У нас є наш об'єкт car. Я тут зробив одразу два приклади, як ми робили через рефлексію, як ми будемо робити через наш MethodType динамічно. Як ми робили це через рефлексію? Ми викликали метод car, в нього знаходили метод withPrefix, тобто заходили прямо всередину нашого car. Окей, дістали ми цей метод. В нас він що? Повертає string. Окей. Далі. Угу. Метод. Робимо invoke, передаємо сюди об'єкт і передаємо сюди цей параметр. Результат, до речі, теж object, але нас цікавить string. Ми точно знаємо, що він типізований. Reflection result, і будемо його бачити в консоль. Виводимо. Наш варіант, який ми зараз розбираємо, нашу тему, це MethodType і MethodHandle, динамічний виклик. Ми робимо все те ж саме, що було в попередньому вигляді. Тип, який ми повертаємо, параметр один, який ми встановлюємо, отримали MethodType. Супер. Method handles. Давай нам lookup, у lookup знайди віртуальний метод нашого car. І він буде with prefix. І туди передаємо MethodType. Супер. Далі. Потім в метод handler ми робимо invoke на нашому об'єкті car. І передаємо туди значення MethodHandle. MethodHandle result ми отримуємо, який все рівно повертає об'єкт, а ми його типізуємо під string. І робимо наш string і виводимо в консоль. До речі, дуже дивно.
Навіщо нам робити оцей MethodHandle? А, все. Я тільки що подумав, навіщо нам робити, якщо ми можемо, коли ми шукаємо метод with prefix, ось, і він же там може бути різний, а ти повертаєш, що тип. А, він же ж може бути перенавантаженим. Ось їх може бути декілька з різними параметрами, тому нам потрібен MethodType. О, сам собі відповів питання. Тільки що з'явилось, навіщо нам передавати, якщо він і так його знаходить і знає, які в нього параметри, а їх там може бути декілька. Супер. І так, через рефлексію і через MethodHandle отримали той самий результат. Супер. Далі я хочу протестувати, що краще працює. Точніше, навіть не так, що швидше працює. Тому що різниця між ними, те, що в рефлексії там є перевірки, є security, там ще додаткові виклики, а в роботі через MethodType і MethodHandle там, в принципі, динамічний виклик цього об'єкта. Ми просто вказуємо, який метод, і він повинен його викликати. Ну, це в теорії. Давайте перевіримо на практиці, як відпрацьовує швидкість виконання. Як це я буду робити? Я просто по черзі. Давайте без консолі, одразу їх приберемо. І це приберемо. Тепер у нас що? Виклик рефлексії один мільйон разів. Це достатньо таки багато. двісті сім мілісекунд. сто дев'яносто дві мілісекунди. сто дев'яносто сім. Ну там в районі давайте сто дев'яносто, коротше, буде. Ну, прям чітко сто дев'яносто. Окей. Тепер через метод handler. Поїхали. тисяча двісті вісімдесят три. тисяча двісті. тисяча триста. Ну, десь шість разів більше, якщо не в сім. Окей. Давайте зробимо ще по-іншому. Базові, от, наприклад, ось ці виклики, їх можна робити один раз фактично. Е, так. Try catch. Сюди. Метод. Private. Стоп. Private. Static. Private static. Ти нехай будеш теж static. Ладно, окей. Я, я впевнений, що ти прям final хочеш. Угу. Давайте ось це також. Сюди. Ось так. Сюди.
Сюди. Статичний виклик один раз. Catch. Чи ти одразу не можеш так самостійно? Окей, ладно. Дивіться, що я тут а, зробив. Ми метод в рефлексії можемо створити один раз, потім постійно його викликати з якимось значенням. MethodType і MethodHandle ми також можемо створити один раз, а потім робити йому також invoke постійно. Все, нам оці ось наші класи треба зробити всього-навсього один раз. Тому я вирішив їх зробити окремо один раз і просто перевірити, як працює invoke з нашими цими параметрами, які ми вже встановлюємо. Це як підготувати один раз об'єкт, а потім викликати в нього якийсь метод. Все те ж саме. Тобто ми подивимось, давайте різницю чисто виклику цих invoke ів, яка в них буде. Так, і перше у нас reflection, так? Все інше закоментовано. Поїхали. О, вісімдесят три, вісімдесят вісім, шістдесят сім, сімдесят два. Ну, коротше, десь в районі сімдесяти п'яти, мабуть. Десь так би сказав, сімдесят три. Нехай буде там сімдесят п'ять. сімдесят п'ять, вісімдесят. Ну, можливо, десь так. Окей. Чисто метод invoke. Давайте тепер чисто метод invoke в метод handler. У MethodType. Коротше, динамічно. шістдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, шістдесят один, вісімдесят три, шістдесят два, шістдесят п'ять. Ну, в принципі, ми бачимо те, що якщо чисто виклики динамічно цих методів, які ми хочемо отримати результат, то invoke там на десять відсотків в одномільйонному а, ітерації, то він виграє. Отже, не тільки за допомогою рефлексії ми можемо обробити наші конструктори, поля на якомусь об'єкті, а ще й викликати динамічно, вказуючи, що це за об'єкт за допомогою метод type і метод handler, і робити invoke так само, в принципі, як і в рефлексії. Але нам не треба робити додаткових перевірок, ніж ті, які є через рефлексію. Скоріше за це, і метод invoke, хоча й не набагато швидше, але в мільйонній ітерації десь на десять мілісекунд викликається швидше. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.